Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а чи можна в піст їсти яйця і пити молоко?
Піст то не є дієта. Не є дієта. Але церква рекомендує відмовитися в часі Чотиридесятниці від продуктів м'ясних, молочних і яєць. Ну тут є питання індивідуальності ще до того. І тому дивіться, від посту звільняються вагітні, діти, звільняються старші люди похилого віку. І піст то з'єднання з Богом, налагодження відносин, покаяння, примирення. От піст заключається в тому духовному зв'язку з Богом, не в їжі. Але якщо маєте здоров'я, утримайтеся. А не маєте здоров'я, каже апостол Павло, не осуджуй того, хто їсть овочі, і того, хто їсть м'ясо. Кожен робить по поклику свого серця і по стану свого здоров'я. Тому не путайте піст і дієту, покаяння, молитва і спасіння душі має бути в пріоритеті. А все інше, то все людське таке. То все людське. Так що будьте благословені, будьте здорові.